Що стосується зустрічі президента Трампа і прем'єр-міністра Орбана, <clears throat> я можу тільки уявляти питання, які пов'язані з Україною, які будуть при обговоренні. Але ми реальної адженди двосторонніх відносин цих країн ми не знаємо. Передусім, Орбан хоче повернути Трампа в Угорщину для зустрічі з Путіним. Ви знаєте наше відношення до цього, я не буду повторюватись. Якщо є зустріч, де б вона не була, яка точно дає припинення вогню і закінчення війни, Україна буде підтримувати ті чи інші формати. Я завжди про це говорю. Якщо зустрічі потрібні для електорального салюту пана Орбана і без результату, то ми не можемо таке підтримувати.